Доброго дня, розумничку! Сьогодні ми з тобою дізнаємося, що таке контур. Поглянь, ось контур листочка. Це контур ведмедика. А ось це зайчика. Таке зображення називають контуром. Тобто предмет потрібно обводити або ж олівцем, або ж фломастером, або ж фарбою. Пропоную, друже, сьогодні тобі обвести контур квіточки. Ось поглянь, у нас зображений тут контур квітки. І нам з тобою потрібно його обвести кольоровими фарбами. У мене фарба зеленого кольору, рожевого, жовтого та синього. Ти можеш обрати будь-який колір, який тобі до вподоби. Також нам з тобою потрібно серветочка, пензлик, водичка та контур квіточки. Дивися і повторюй за мною. Жовтою фарбою зробимо серединку квіточки. Ось яка гарна квіточка в нас вийшла. Обводили ми її по контуру. А яку квіточку зробив ти? Мені дуже цікаво. До побачення!